Порийтеся у старих документах, чи не завалялися у вас раптом цінні папери. Можливо, вдасться на них дещо заробити. Прогнозують нову хвилю скуповування акцій компаній. Із жовтня набере чинності закон про національну депозитарну систему. І усі власники цінних паперів мають активізувати свої електронні рахунки. Комісія з регулювання фондового ринку вирішила, слід шукати тих, хто не дає про себе знати. Хтось про свої акції взагалі забув. Дивідендів не приносять, коштують копійки. Багато людей давно померли, спадкоємці ж оформлювати право власності не поспішають. Затратно. А ось компаніям це ускладнює роботу. Хоча великі акціонери внесенням коштів до статутних фондів дуже розмили частку тих, хто отримав її після приватизації. Усе ж ухвалити певні рішення не можна без присутності більш ніж половини власників. До того ж, про кожні загальні збори слід повідомити усіх, хто має цінні папери підприємства. Компаніям простіше буде раз витратитися і скупити акції, ніж щоразу виконувати усі формальності.
За ваш пакет там 10, 15, там 20 акцій заплатиться там 500 гривень, 1000 гривень, і всі супутні витрати клієнт бере на себе, покупець бере на себе, то це дуже так вигідно.